Контролимо, що? Не обов'язково рух кадрів, да? Прийшли, пішли, звільнилися, щоб ми бачили, хто, коли, куди приходив і скільки в нас перебував в відносинах трудових або цивільно-правових. Дивіться, так як у нас вересень припадає в третій квартал, ми з вами маємо ще тут сформувати і звітність. Ну, у нас вона називається зараз по-новому 4ДФ, а так вона була все життя 1ДФ. Неважно, але там ці два податки відображаються. Заповнити, і тут ви будете бачити знову доходи, звітний подаємо. Третій квартал. Працювало за трудовими договорами і цивільно-правовий договір. По порціях може подаватися декілька разів, якщо багато пайщиків і нанятих співробітників, бо інші якісь були доходи. Ми бачимо знову Зефірка у нас, Макова і Юрченко. Зефірка 10 тисяч нараховано, 10 тисяч виплачено. Це тут грязні падуть суми, в тому числі ПДФО нараховано, виплачено. Ознака доходу 102, бо це цивільно-правові відносини. Макова нараховано зарплати, виплачено зарплати. Всередині сидить податок ПДФО, військовий збір. ПДФО нараховано, виплачено. Код ознаку доходи 101. Зарплата по трудовому договору. І дата прийняття відображаємо в цій формі. Юрченко Олексій Степанович нараховано, виплачено, зарплати. ПДФО нараховано, утримано, зарплати, ознака доходу 101, зарплата. І 18.09 був прийнятий. В новій формі по метку ми будемо з вами робити, то поряд йде і ще військовий збір. В базі у нас військовий збір пішов окремо. Всього ось так, з цього доходу утримано військового збору. І перераховано, бо ви зразу що? Виплачуєте. Все, зберегли формочку і потім її в метку маємо відобразити вже на наступному уроці. Це третій квартал. А тепер ми йдемо на четвертий квартал, так? <clears throat> Дивіться, коли ви звіряєте форму ДФ, да, одиничку або 4, вам треба звірити ці податки. ПДФО і військовий збір. Перевіряємо. Ідемо в вересень, чи там третій квартал, і беремо з вами ці податки. 3 451,37.
Де вона, <laughs> наша форма? Так, вертаємося назад. Ось, тут теж перевіряйте. І військовий збір. 287,61. Все, супер. Ви закрили звітний період. Один із. Аналогічно четвертий квартал у нас теж за жовтень вже буде повеселіше у нас, да, тому що там вже більше пішло рухів по кадрах, більше співробітників, різнорідні нарахування, виплати. Ідемо звіт по ЄСВ. Давайте цей закриємо. Обираємо з вами <clears throat> жовтень. Звіт по ЄСВ. Ось в жовтні. Ну, у нас цікавить п'ята таблиця. Ми бачимо, тут Кухарський появився, Петренко два рази появився, да, на основне місце, на внутрішнє сумісництво. Всі з одиничками, тому що це не ЦПХ, трудові відносини. От, класифікатори професій і також у нас номера що? Наказів. Це нове місце роботи. Ставимо. Там, наприклад, п'ятим числом може бути таке, що вихід, ну, типу, в суботу може бути робочий. Тут у нас, наприклад, там першого числа і тут першого числа є. Показуємо, прийшли люди до нас, так? Ми нікого не звільняли, тільки прийняли. Шоста таблиця, тут вже йдуть різні нарахування. От. Ми бачимо, що у нас люди найняті, і у нас є за 10-й місяць їм що, по них інформація – це людина з інвалідністю. Коли людина з інвалідністю, їй менше сплачується ЄСВ 8,41%. Тому якщо тут у нас 20 тисяч 4400, там, наприклад, ЄСВ, да, 22%, то з 10 тисяч не 1100, а тільки 841 гривня. Знову ваша задача перевірити ОСВ за жовтень. Перевіряємо. Дивимося 661 за жовтень. Скручуємо. 70 тисяч 360 гривень є. І ЄСВ за жовтень.
14 120 20. Ось, все. Закриваємо, зробили це. Далі, аналогічно робимо з вами за листопад ЄСВ. П'яту таблицю дивимося. Дзефірка у нас тут теж щось працював, робив якусь роботу. Код доходу 3, так, цивільно-правова була з ними домовленість. І ми дивимося шосту таблицю, тут, де в нас йде нарахування доходів. Так, у нас тут іде головний, Кухарський, Макова, Петренко, Юрченко. І наша задача перевірити, що загальний фонд нарахованої заробітної плати 78 669. Листопад перевіряємо. Бачимо, сходиться. Далі ЄСВ саме 15 948. Беремо листопад. Сходиться, дивіться, кредит, ось нараховано за період по кредиту, цю суму перевіряйте. У вас може бути недоплата, переплата, але саме нараховано, ми бачимо, по людині з інвалідністю пішла окрема стаття і загальна цифра. Так, є. І так само робимо ми за грудень. Формуємо. Макову звільнили, ми бачимо, так, підстава тут у нас є. Ось. І далі шосту таблицю розглядаємо. Дивіться, тут у вас відпустка по Юрченку Олексію Степановичу, лікарняні. Відпустка ми бачимо, ні, кількість календарних днів без збереження зарплати. Щось в мене тут <laughs> 10 днів вибило. Ось відпустка по головному у нас є, так, щоб ви могли з цим розібратися. Ага, це лікарняний був. От. Далі перевіряємо. Дивіться, коли у вас йде відпустка, то ви вже, якщо він був у відпустці і ще отримав зарплату якусь, то ви показуєте йому тут, де зарплата, всі 31 календарний день стажу, а де вже відпустка, вже не показуєте. 65 772 гривні фонд зарплати. Давайте перевіримо. І не забудьте 600, давайте тако візьмемо 66-й рахунок за грудень, бо там є 663 ще. Лікарняні.
Ось, бачите, він прям так гарно нам все розкрило. 65 772,54. Отлично, це фонд загального доходу. І ЄСВ 13 110 гривень 96 копійок. Грудень. 13 110 гривень 96 копійок. Закриваємо. А тепер ми маємо з вами що? Зробити форму 1ДФ за квартал. Так, це все перевірили. Переходимо до другого податку ПДФО та військовий збір. Знову йдемо в звітність. І відкриваємо, ось тут робите форма 1ДФ за квартал. Заповнити. І ми бачимо, що у нас уже 5 нанятих співробітників, один ЦПХшник був. Так. Перевіряєте по кожній людині за квартал доходи. Це матеріальна допомога, яка не оподатковується. Але дивіться, якщо форма 4ДФ, 1ДФ йде мова про податки, да, то тут немає об'єкту оподаткування. Воно не впливає вам на податок. Це, ну, якби можете показувати, якщо не покажете, це не буде помилкою, бо воно не вплинуло на податок. Це не дохід. Ми тут бачимо, що було прийняття за квартал і було звільнення. Всі були по 101, 1, 1, да, тобто отримували у нас дохід. І було 169 матеріальна допомога, яка не оподатковується. 215 802 гривні 03 копійки нараховано і виплачено. Але тут у нас що? Є з вами матеріальна допомога. Давайте беремо 66 рахунок за квартал. За квартал беремо для того, щоб звірити дохід. 215 802. Ось. І тут ми бачимо, по 663 у нас лягла і матеріалка. То все разом, ну, там одна копійка трошки, якби, да, от заокруглено. А, ні, все правильно, 800, 0,3 копійки, все ок. А тепер нас цікавлять податки за квартал. ПДФО військовий збір. Беремо квартал з 1 жовтня по 31 грудня. ПДФО 36 129 98, 18% з доходу. Ось, нараховано, виплачено. Військовий збір можуть змінювати ставки. Слідкуйте за цим.
Так, і військовий збір. 640. От коли будемо знати точно по військовому збору, тоді будемо змінювати, поки нічого не міняєте в налаштуваннях. 3222,03. От, все. Якби, да, от у нас іде, сходиться. Дивіться, тут 1000 гривень, військовий збір дохід не попала, бо воно не оподатковується. От вам потрібно буде зробити всі ці звіти в базі. Плюс у нас ще є така звітність, яка називається 1ПВ. Да? Вона така простенька, дайте візьмемо її просто за місяць можемо зробити, да? За грудень. Це статистична звітність. Ой, це за квартал ні, давайте за грудень ні. Створити за місяць. Отак. Тут відображається інформація помісячно. От. Наприклад, фонд оплати праці усіх працівників, да, сюди заноситься. Сума податку з доходів фізичних осіб, крім тимчасової непрацездатності, середньооблікова кількість штатних працівників, крім тих, які не попадають в середньообліковану штатку, кількість відпрацьованого часу з штатними працівниками і фонд оплати праці працівників. Грудень. Ось, заповнити. Ми бачимо циферки, та от 63 600. Навіть якщо відкрити 66 рахуночок за грудень, давайте відкриємо 661, 63, заокруглило, бачите? ПДФО. Сума податку з доходів фізичних осіб без лікарняних або без вагітності і пологів. Середньооблікова кількість працівників 4. Кількість відпрацьованого робочого часу ми рахували, ну, стандартно вони беруть, да, по табелях дивляться, ну, ви можете собі так рахувати, вже база вам теж порахує, бо у вас є виробничий календар, ви поки там нічого не змінювали. <clears throat> Фонд оплати праці штатних працівників, не сумісників. Бо що? Бо сюди до нас прийшли ще сумісники. Така дуже проста, легенька форма. Річна буде трішечки, давайте річну подивимось, складніша. Чи там за четвертий квартал. За четвертий квартал візьмемо. Заповнити.
Бачимо, яке порівняння йде, да? Скільки працівників, в тому числі жінки, <laughs> наприклад. Квакова сумісник, він сюди не попадає. Скільки працівників, а скільки було прийнято. І знову ж таки фонд зарплати і всі ці дані, які треба писати. Все. Ось ви ці формочки зробите, проаналізуєте і виконаєте обов'язково тестування на Google класі. Далі перейдемо з вами уже в Медок, і там будемо працювати на наступній темі. Дякую всім за увагу і до зустрічі!